3 роки я провів в Малайзії, консультуючи уряд, і протягом останнього року був в Україні. І, відповідно, що я думаю, що пішла певна накладка і якісь, може, певні думки, які я хотів вам запропонувати. В кафе тільки що, якщо хтось пив, може, каву або замовляв, там такий стався цікавий випадок. Тобто я підходжу, там жінка, такому, мені здається, що вже трошки старше, ніж бальзаківському віці. Ось. Я кажу: "Можна каву?" "Чего?" Я злякався. Кажу: "Каву?" І вона мені там показала. "Меню читайте. У меня заказ." І пішла. Я так, може, навіть з першого разу її не дочекався, я тільки з другого разу її дочекався. Для того, щоб якось трошки, трошки контрастувати цей досвід нинішній, тільки що. Тому що насправді, дивіться, всі ці стратегії, вони. Я не хочу говорити про ці заклади, які, ну, в більшості, які тут є поруч. Я хочу говорити якраз про неї. Тому що воно з неї починається і з неї закінчується <laughs> багато в чому. І, скажімо, для мене просвітління наступило фактично в останні там 2 тижні в Азії. Десь подібна ситуація. Це, між іншим, те, що ви бачили тільки що, це будинок, де ми жили, тут і басейн, який я часом згадував цю довгу зиму. Ось, а це магазинчик в тому ж самому, ну, це насправді два будинки, дві будівлі в центрі Куала-Лумпуру. 36 поверхів, якщо я не помиляюся. І тут мене часто питають, що там жили експати. Ні, там жили малазійці в основному. Добре, експатів, ну там були експати, відсотків 20 може. І це оголошення, яке з'явилося, як ви бачите, 13-го, ну, в районі 13, видно, що 11 грудня, може 10 грудня, а від'їжджали ми 25 грудня. Тобто в останні 2 тижні якраз з'явилося оце маленьке від руки написане оголошення. Я думаю, що ті, хто читають англійською, вже прочитали. Ті, хто не читають, я перекладу. Дорогі наші цінні споживачі, будь ласка, будьте проінформовані, що ми закриємо наш магазинчик. 12, між там помилка, convenience shop має бути. 12 грудня 2011 року через перебої з постачанням електроенергії. Ми відновимо нашу роботу 13 грудня 2011 року. Ми скромно перепрошуємо за будь-які незручності, які це створює. Дякуємо, менеджмент магазинчика. Ось, як ви розумієте, ви розумієте, чому я там згадав про цю жіночку. <laughs> Є два слова, звичайно, які мене пробили, тобто які мене просвітили. Це є перше valued customer, valued, цінний, наш цінний споживач, наш цінний клієнт, valued. І друге, дуже таке дуже азійське слово, дуже, я хотів його частіше чути у нас, humbly.
Ми скромно просимо вибачення. Ми смиренно просимо вибачення. І я ще раз наголошую, ну, оці поклони це не є перед експатами. Ці поклони є в більшості перед своїми. Більше в Куала-Лумпурі англійська мова, як в Києві російська. Ось, ну, імперська, можна сказати. Так? А це по-перше. По-друге, що треба вважати, що в Куала-Лумпурі розподіл населення є 50 на 50. Китайці, грубо кажучи, там, якщо забрати 10% індійців, то решта 45 буде 45, китайці і малайці. Китайці не дуже говорять малайською, відповідно, що, очевидно, що малайці зовсім не говорять китайською, відповідно, що англійська стає мовою міжнаціонального спілкування, і в результаті ми бачимо цю річ. Це є на низинному рівні. Між іншим, як виглядають наші, я коли я з бізнесом особливо говорю, я кажу, як виглядають сьогодні ваші охоронці? Як вони звертаються до людей? Як виглядають ваші касири? І як вони звертаються до людей? Так? Як виглядають ваші прибиральниці? Як вони звертаються до людей? Тому що, ну, насправді, що менеджмент говорить про стратегії, і, між іншим, що наш менеджмент говорить про стратегії, мене, чесно кажучи, мало цікавить. Мене більше цікавить ця жіночка в кафе. От коли вона нарешті буде там нормально звертатися, я буду знати, що Валерій Пекар з республіканським клубом досягнув своєї цілі. Я тільки не впевнений, чи це буде саме вона. <laughs> Тут є питання. Варто зауважити, добре, як це досягається? Як це досягається? В більшості азійських країн є цінності, національні цінності. Тут воно написано як національна філософія, national philosophy. Рукун Негара – це, ну, по-малайськи. Це картинка, я десь знайшов в інтернеті, в золотій рамочці, це таке, це дуже-дуже так, дуже, дуже, дуже по-малайськи. І там є всього-навсього 5 цінностей, які зафіксовані на національному рівні, на державному рівні. Перше – віра в Бога. Друге – лояльність до короля і країни. Третє – верховенство Конституції. Четверте – верховенство права. П'яте, якраз я хотів до цього прийти, mutual respect. Деколи англійською мовою перекладається як courtesy. Фактично чемність. Те, що ми бачили на попередньому слайді, це фактично втілення цієї цінності. Тобто, я, між іншим, я не знаю, чи людина, яка писала це, чи вона читала ці цінності, ось, але вона є живим втіленням цієї речі. Mutual respect and good social behavior. І чемна соціальна поведінка. Для того, щоб люди пам'ятали цих 5 цінностей, державні службовці кожного тижня проходять через таку вправу, я зараз покажу її вживу. Кожного тижня вони піднімають праву руку, як ви тут бачите, і вони зачитують цих 5 цінностей. Між іншим, коли мене також питаються, там, що можна запозичити в Україні, я думаю, що це не можна. Тобто це дуже <laughs> азійський приклад. І ми можемо сказати, що ми це проходили там, з моральним кодексом, можливо. Ось як це відбувається більш-менш вживу.
Звук не має значення, бо воно все одно по-малайськи. То десь було на Ютубі, я це записав. Це щось малайка руку не піднімає, посміхається. Тобто, ну, нормальні люди, нормальні. І це в школах, в поліції, в армії, в державних установах. Треба розуміти, що 27 мільйонів людей, державних службовців є 1,2 мільйони людей. Тобто достатньо багато. Я пізніше поясню, чому. І так далі. Я також хотів би, я тільки не знаю, що тут буде чути, тому що ми, коли говоримо про національну культуру, ми повинні говорити не тільки про цінності. Ми подивилися цінності, ми подивилися ритуал, національний ритуал. Так? 8 березня у нас це ритуал. Так? Ну, у них, очевидно, є там свої також. Закінчення Рамадану – це малайський ритуал, китайський Новий рік – це китайський ритуал. Між іншим, дуже достатньо цікава країна в плані того, що вона святкує всі можливі свята. Тобто, як я вже сказав, закінчення Рамадану, це тобто посту мусульманського, очевидно, що це велике свято. Китайський Новий рік – це свято, яке святкується на державному рівні всією країною 2 чи 3 дні вихідні. Діпавалі – це індійське свято, вихідний день. Christmas, народження Христа – це державне свято. День народження Будди – це державне свято. Ось. Питання, коли вони працюють. Але у нас є там певний досвід також. Я вже з приємністю чекаю там 28 квітня, і коли почнеться наш там черговий 12-денний ритуал також. Національна культура складається, ми часом кажемо, з ідеї, яка нанизується, на яку нанизуються цінності, на яку нанизуються ритуали, пізніше герої впроваджують і потім символіка йде. Цінності ми подивилися, ритуал один маленький подивилися, я хотів вам показати героя. Очевидно, щоб ви трошки мали таке відчуття. Варто зауважити, що, знову ж таки, а ідея яка? Так? Тобто в країни є місія, між іншим, знову ж таки, як і в більшості азійських країн. Між іншим, чому була мені цікава саме Малайзія? З двох причин. Звичайно, що Китай є потужніша культура і потужніша країна. Але відтворити Китай в Україні це було б трошки важко. 1 мільярд 300 мільйонів людей. Індія – мільярд людей, трошки важко. Малайзія – 27 мільйонів людей. Співвідноситься. Ідея, яка є в країні, є в 2020 році бути визнаною, і це дуже важливо, тобто визнаною світом. Тобто не самі себе визнати, бо ми самі себе вже визнали там суперрозвинутою країною. А це треба, щоб світ визнав тебе як розвинута країна. Ця штука оцифровується, тобто для того, щоб тебе світ визнав як розвинута країна, є критерій OECD, Організація економічної співпраці і розвитку, яка говорить, що країна визнається розвинутою, якщо ВВП на душу населення є 15 тисяч доларів по номіналу.
Зараз в Малайзії ВВП на душу населення в районі 8 тисяч доларів. Тобто за наступних 7 років їм потрібно подвоїти цю цифру. В Україні, як ви знаєте, ВВП на душу населення є 3500, я одного разу сказав в розмові з моїм другом і вчителем Віктором Пинзеником. Він каже, і він, ну, Віктора Михайловича калькулятор завжди є на відстані витягнутої руки. Тобто там як Кока-Кола. Мається на увазі в магазинах. Ось, як стратегія Кока-Кола, ви, напевно, чули, що Кока-Кола повинна бути на відстані витягнутої руки. А в нього калькулятор. І він зразу: "Я тобі зараз скажу точно". Я думаю: боже. 3570. Кажу: окей, фу, добре. Значить, ну, співрозмірно. Тобто Україна є середній дохід нижче середнього доходу, Малайзія є вище середнього доходу. Тобто теж виклики, які стоять перед країною, є відносно подібні. У нас тут, на жаль, немає колонок, я попробую підтягнути зараз мікрофон. Це буде однохвилинний відрізок, епізод його виступу. Я хотів би просто, що особливо ті з вас, хто спілкується англійською, бо я не буду перекладати по ходу, я тільки пізніше прокоментую деякі речі. Просто відчули, про що йде мова. Між іншим, тут зразу, я думаю, що видно, developing... Заміна? А, до мікрофону, окей. Developing a country's brand image. Тобто розвиваємо імідж, бренд країни. Okay? Включаємо.
Nurturing a brand image thus is akin to finding out more about ourselves, about our capabilities, about our core competencies that would enable us to have a competitive advantage over others. Taking Malaysia as an example, the image that we portray has to take cognizance of our socio-economic characteristics and our developments that are unique to us. Thus, the strength of our brand would be the strength of our economy, of our people, and of our society.
Цей короткий епізод я поставив, знову ж таки, немає значення, чи, якщо ви говорите англійською, я думаю, що ви все зрозуміли. Якщо ви не говорите англійською, мова йшла про те, що треба розвивати бренд країни. І цікаво просто декілька речей, на що я хотів звернути вашу увагу. Ну, перш за все, якщо ви відчули, це рафінована англійська мова з британським акцентом. Чому? Тому що він закінчив британський вуз, бакалаврську програму, як і більша частина уряду. Тобто спілкуватися, скажімо, нам, як іноземцям, фактично було легко, ми могли включитися з першого дня, тому що фактично, як мінімум, уряд, верхівка уряду вся говорить англійською мовою. Як ви розумієте, мова не тільки в англійській мові. Тобто це певна культура, і яка із мовою передається також. Це перше. Друге.
Я думаю, що, як ви також, напевно, трошки зауважили, може відчули, він, як кажуть, людина такої голубої крові, тобто він з королівського роду, він є шостим прем'єр-міністром, Наджиб Разак, він є шостим прем'єр-міністром, але він є сином першого, він є сином другого прем'єр-міністра країни. Ось. І очевидно, що вони обоє, тобто батько його походить з одного з султанських родів, які є правда, з Індонезії. Взагалі, малазійці говорять на тій самій мові, що і індонезійці. Тобто, взагалі, індонезійці вважають їх, ну, я так за аналогію скажу, малоіндонезійцями. Чому? Тому що індонезійців є 250 мільйонів, а малазійців є тільки 27 мільйонів. І індонезійці, які, звичайно, значно слабше розвинуті, але значно більші, кажуть, хто ви такі, ви взагалі наше плем'я, а хто ваш прем'єр-міністр, він наш султан взагалі, один з там 25, яких є по різних островах. Ось, і тому такі, між іншим, взаємини з Індонезією є дуже складні. Там війна була протягом короткого періоду часу, але була в 60-х роках. Ось. Я повертаюся тепер до нього. І ви, напевно, почули слова, які, ну, фактично, це мова Harvard Business Review. Тобто, якщо взяти статтю англійською мовою з Harvard Business Review, там багато слів повторювалося. Тобто core competencies, competitive advantage, brand image, там, і так далі, і так далі. Він читає Harvard Business Review. Розумієте, дивіться, тобто ми можемо, які хочете робити рефлексії, <laughs> ну, тобто, але тут треба розуміти, тобто, хто очолює зараз країну, розумієте? І, типу, тому що ну, ти можеш зараз взяти і сказати, дивіться, що ми робили в Малайзії, і дати сюди, і воно буде трошки неприродньо, я б сказав би. <laughs> Тому ця річ, знову ж таки, ідеї, цінності, ритуали, герої повинні працювати всі разом. Я останній раз з ним бачився з прем'єром в Давосі в січні. Це він вперше приїхав в Давос, між іншим, теж цікаво. І він сказав, що я міг приїхати в Давос 4 роки тому, він став прем'єр-міністром 4 роки тому, і наобіцяти вам 4 роки тому, там, які ми будемо класні. Замість того я приїхав тепер, цього року, цього січня, щоб вам сказати, англійською мовою він сказав, we delivered, ми це зробили. Практично кожного дня він виступає, знову ж таки повертаюся назад до ідеї, тому що всі ці речі також, розумієте, що вони тиснуть, вони звучать в повітрі, вони десь тут є, тобто ти це відчуваєш. Ти це відчуваєш в Китаї, ти це відчуваєш в Сінгапурі, ти це відчуваєш в Південній Кореї, до якої я повернувся. Він практично кожного дня говорить, ми до своїх, ми є останнє покоління, якому пощастило донести цю естафетну паличку, тому що проголосили вони цю ціль 2020 в 91-му році. І очевидно, що це вже, ну, по суті, третє покоління керівників. Нам пощастило донести цю паличку до кінця. Я між іншим з ним трошки сперечався, що слухайте, ну, ви націю не настроюєте, що це кінець, тому що нації треба розвиватися далі.
А попередній президент Південної Кореї виграв вибори, між іншим, зауважте також, що ці речі просто легко запам'ятовуються, тому що вони добре виражені. Під гаслом 747. 747. Чому 747? Тому що він каже, ми хочемо бути сьомою економікою в світі, 7. Ми хочемо мати ВВП на душу населення 40 тисяч доларів. Це вже непогані виклики перед вже Корея, яка в 65-му році мала ВВП на душу населення нижче, ніж в Танзанії. Набагато нижче, ніж Малайзія. Набагато нижче, ніж, ну, в той час в Радянському Союзі, Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Зараз мова йде про 40 тисяч, у нас 3500, як ви пригадуєте. І для цього ми хочемо рости 7% в рік. Сьогодні я читав, Світовий банк понизив прогноз на наш 13-й рік. Вони думали, що ми будемо рости 3,5%. Вони надіються, що ми будемо рости 1. Я хочу сказати, оптиміст. Як це досягається? Я хочу показати один з символів, яким обставлена вся країна. Колись у нас була така приємна розмова з колишнім міністром економічного розвитку і торгівлі України, якого я дуже поважаю. І він каже, ну, там, коли ми йому казали, треба дерегулювати, треба лібералізувати, треба відпустити. Він каже, ми вже відпустили, ми вже дерегулювали, ми вже лібералізували. Я кажу, ні, ну розумієте, що, дивіться, я може. Він каже, дивіться, ми стрибнули з 152 на 137 місце. Кажу, може. На всякий випадок, Малайзія є на 12-му місці, маючи нафту. Ось. Це те, чим обвішана вся країна. Ну, по-перше, всюди є оця одиничка, тому що насправді, з точки зору етнічної, це надзвичайно складна країна. Це, напевно, друга найскладніша країна по національному складу, яку я бачив, бо найскладнішу я бачив в вересні тепер, це Південна Африка. Це ще гірше. Ось. Я коли приїхав в Малайзію, це ще було до Південної Африки, от моєї поїздки, я думав, що Україна є найскладніша країна в світі. Лівий, правий берег, різні конфесії, різні течії, комуністи сюди, свобода туди. Ось, я приїжджаю туди, де 65% населення є малайці, мусульмани, 25% населення є китайці і 10% населення є індійці. Коли приїжджали мої колеги-українці в Малайзію і просили завести в ресторан малазійської кухні, я кажу, такого не може бути. Немає такого поняття, як малазійська кухня. Тому що малайці, мусульмани, не їдять свинину, індійці не їдять воловину, говядину, і відповідно, що а китайці їдять все, включаючи там тараканів там і все решта, воно не змішується, крім рису з куркою. Тобто рис, курячий курка з рисом, це вважається друга найкраща їжа в світі, перша там щось тайландська якась страва, і друга є курка з рисом, бо вони реально досягли висот <laughs> з цією стравою. Це єдине, що їх По суті, об'єднує. І фактично це ідея цієї одинички. Прем'єр постійно виступає з темою One Malaysia. One Malaysia, вони кажуть англійською мовою. Єдина Малайзія. Так? І тому цю одиничку ви можете бачити всюди. Але тут вона звучить по-іншому. І це, між іншим, також є банер, коли ти їдеш з Куала-Лумпуру в аеропорта в центр міста. Банер також буквально на третьому кілометрі, гігантський, на якому написана ця річ. Тобто ви, напевно, бачите. Реєстрація, ну, по суті, мова йде про акціонерне товариство, один день. Реєстрація бізнесу одна година. Тому що в Сингапурі це, відповідно, робиться за 2 дні і за 2 години. Відповідно, щоб не втрачати бізнес в Сингапур, вони це роблять отак. І оскільки цим обклеєна вся країна, от ось де є дев'яте місце в рейтингу легкості ведення бізнесу. І суть навіть не в тому, що це легко зробити. І звичайно, що за годину ти це робиш, єдина можливість, як ти це можеш зробити, це онлайн. Тобто, ну, інакше ти цього просто не зробиш. Тобто ти реєструєшся в онлайні, тобі дається якийсь там QR-код, з яким ти можеш йти в банк і відкривати рахунок, все, ти в бізнесі. Але суть, знову ж таки, не є в цьому, я кажу міністру. Суть є в тому, що це є настрій в країні, що давайте, люди, бізнес робити. Розумієте? Це наш останній шанс. <laughs> Розумієте? Тобто мало лібералізувати цю річ. Ну, сьогодні ми знову перетнулися в тому самому кафе з колегою. Я вже не буду про гостинну нашу жіночку. Я буду говорити про колегу, який каже: "Ну що, ну що?" І каже: "Ты еще здесь? <laughs> А не пора уже куда-то выезжать?" <laughs> Настрій, який є в країні, є настрій чемоданний, є настрій на виїзд. Який бізнес і про яку розвинуту економіку можна говорити? Тобто настрій є все-таки найважливіша річ, про яку я буду говорити. Але, між іншим, я також тут хочу не впасти в пастку, що начебто наш настрій залежить начебто від цих пагорбів. Я не знаю, що ви собі кажете, але я собі сказав таке, що ці люди, вони не впливають на мій настрій ніяк. Єдине, що впливає на мій настрій, знаходиться отут. Тому що я не хочу своїм правнукам розповідати, що в мене були чарівні ідеї, тільки якийсь черговий президент, якого вже на той час ніхто пам'ятати не буде, між іншим. Мені заважав знов якимись там регуляціями, якимись іншими речами. Я повернуся сюди. Тобто тут ми бачимо якраз символіка. Тобто ідеї, цінності, ритуали, герої, символіка. Якщо нам вдається поєднати це все разом, чи на корпоративному рівні, чи національному рівні, це те, що можна було запропонувати як одна з економічних стратегій в країні. Воно все одно повинно дійти сюди.
Воно все одно повинно дійти сюди. Тобто, і в цьому все суть. Як пронизати все суспільство, щоб воно дійшло аж до самого нижчого рівня, і ця чемність, і ця амбітність. А між іншим, не було цього disruption, все було нормально з електроенергією, там якийсь кабель насправді мали прокладати, я не знаю, чи вони його вночі проклали, чи як, одним словом, проблем не було. Про настрій. І я цим закінчую, перейду до уроків для України. Ви, напевно, знаєте, що це були дві найвищі будівлі в світі протягом 10 років. А зараз вони все ще залишаються найвищі близнюки в світі. Тому що вежа в Дубаї і вежа в Тайпеї, які зараз є вищі, і в Шанхаї, вони є такі одинаки, тобто це не є близнюки. Я сказав, це 27 мільйонів людей. В 91-му році, коли вони оголосили цю місію, цю візію 2020, їх було 16 мільйонів людей. І прем'єр-міністр їхній на той час, легендарний, Магатир Мохаммад, трошки з особливостями, коли його питалися, в чому секрет? В чому секрет? Все-таки, розумієте, 16-20 мільйонів людей для Азії це небагато. Це відносно, це карликова нація все ще. Тобто Індонезія говорить на тій самій мові 250 мільйонів людей, Філіппіни 100, В'єтнам 80, Таїланд 60, і я навіть не згадую Китай і Індію. Так? А він сказав, я ще буду про нього згадувати, він сказав таке, він сказав, якщо ти найменший в класі, я вже повторював цю фразу, це настрій він відображає, якщо ти найменший в класі, і я вже бачу наших українців багато, які скажуть, прихилися, зроби багатовекторну політику. Між іншим, ми не є в 10 разів менше, ніж наш північний сусід, ми всього-навсього в 3 рази менше. Тобто в 3 рази менше, та це можна вести розмову. <laughs> В 10 разів менше. Так? І він каже, якщо ти найменший в класі, візьми ящик, стань на нього, щоб тебе всі побачили. Тобто це трошки комплекс неповноцінності, між іншим, і його як прем'єра, я не буду там заходити в його біографію, там є моменти. І нації трошки також, розумієте? І я думаю, що, між іншим, ми ці комплекси відчуваємо в Україні також. Хоча, між іншим, нема причин, тому що це велика європейська країна. Ну, є комплекси, окей. Так давайте переводити ці комплекси навпаки, в щось більше, в щось велике.